Мені дуже хочеться вірити, що мої робочі принципи рано чи пізно дадуть от такий скачок по доходу. От приклад, сьогоднішній приклад, ребяточки, фермерочки, до вас звертаюсь. Значить, ми домовились з фермером відгружати соняшник. Ми поставили дві машинки на завантаження. В нього був не базовий соняшник, там волога була, сміття було і олія. Олію він заявляв, до речі, 49-ту. Причому людина робила аналіз на лабораторії, якби все окей. Ми проговорили, що доплата буде по факту вигружених авто по реєстру, тобто ми платимо за 48-му, остальне доплачуємо. І 49-та олія була заявлена. Вигружається сьогодні 54-та. І що ви думаєте? Я, понятно, що діло, скидаю йому аналізну карту, ТТН-ку і так далі. І спілкуюсь там з знайомим, він каже: ти що там, будеш говорити чи не будеш? Ну це ж, типа, вообще-то, вибачте мене, 54 і 49, що там п'ятерочка на 300, там 1500 гривень на тоні, якби зазор, можна ж про це не сказати, правда? І собі в карманчик покласти. Блять, їбать, я не можу цього зробити, ви розумієте? З людиною спілкуюсь. Я взагалі за останню неділю з декількома людьми спілкувався стосовно того, як зараз взагалі робота, що вони роблять. Боже, я чую, як їбуть інші на аналізах, і це просто... Я не знаю, блядь, от казалось би, 1500 на тоні, зараз на 50 тонн, бля, ну 75 капусти положити, 75 тисяч гривень положити в карман, бляха, ну піздець хочеться. Але піздець, я розумію, що я спати спокійно не буду. І от я розумію, що я роблю правильно в першу чергу для себе, да, що я себе не найобую, що мені буде спати спокійно. А по-друге, задумуюсь, блядь, чи правильно я роблю? Їбать, я чую, що на ринку відбувається, як люди працюють. Блядь, і в мене просто... Ой, не знаю, не знаю, подивимося. Не знаю, не знаю, ви що думаєте? Бо я, коротше, я спати спокійно хочу. Ви розумієте, от така я, сука, людина, блядь, добра. Не знаю, подивимося.